Марш! Так. Руслану то трохи нижче треба пірнати. двадцять чотири. Рекорду особистого, на жаль, не буде. Так, так. Так, десь сорок, в районі сорока дев'яти секунд. Так, Руслан, е, е, майже не ковзав вперед, голову нижче. Е, Ярослав, е, ну добре, може, може е, трохи, трохи е, довше руки треба е, тримати попереду, щоб вхід в воду був кращий. Так, ну сорок дев'ять це краще, ніж п'ятдесят одна. Так, добре, відпочиваємо.